Та ти хто такий, що ставиш під сумнів святині?
А ты кто такой, скажи, пожалуйста? А ты кто такой? Нет, кто ты такой, я спрашиваю? А ты кто такой?
Кто ты такой? Кто ты такой? Кто, где ты был вчера? Кто, где ты будешь завтра?
Да не тыкай ты меня!
Ты не кто ты такой?
Кто ты такой? Ты кто такой? Кто он такой, а?
А ты кто такой? А! А!
Та ти хто такий, що ставиш під сумнів святині? Зовсім страх Божий загубили. Я вже казав вам, перевіряти це нормально. Апостол Іван каже, перевіряйте духів, від Бога вони чи ні. Це нормально. Страх Божий якраз відсутній у тих, які сліпо вірують. Вам не страшно, що ви віруєте у брехню, що ви розносите цю брехню, що ви брешете? Мені, наприклад, було б страшно.
Мы ни с кем не хотим воевать. Россия никогда ни на кого не нападала. Никогда ни на кого не нападала. Никогда ни на кого не нападала.
Якщо ви вірите у брехню і несете цю брехню людям, ви не грішите, у вас що, немає страху Божого? Ви не хочете спочатку пересвідчитись, чи правда це так? Ось в діяннях святих апостолів апостол Павло проповідував там, здається, в якомусь місті, і там написано, що мешканці цього міста були мужі благорозумні. Вони не повірили Павлу на слово, а вони звіряли це з святим Писанням і розбирали, точно чи це так. І Писання їх хвалить, що вони перевіряли, чи справді це так. І вони дійшли віри і увірували. Це не міф, це реальність. Чого ж він не опікає? Як ви це поясните? Поясніть, ви не брешіть. Чого ж він не опікає? Чого ж він не опікає? Це ж святий вогонь. Люди, ну, <laughs> я вже просто не знаю, які ще вам аргументи приводити. Добре. Щодо Євхаристії, то є чудо в Італії, де кров і вода перетворилися в тіло і кров. Ну, там не кров і вода, а хліб. Ну, добре. Я зрозумів, що ви кажете, я не буду чіплятися до слів. Воно зберігається в церкві в Італії. До речі, ви пишете «в церкві» з великої букви, хоча це сталося в католицькій церкві. А ви ж такі там кажете, що благодать тільки у нас. А це ж ви описуєте чудо, яке сталося в католицькій церкві, в місті Ланчано. Я чудово знаю про ланчанське чудо.
До речі, якраз я вважаю, що це дійсно чудо. І дивіться, Папа Римський дозволив віддати, значить, ці дари, які там присуществилися реально, він дозволив це віддати на дослідження. Він не побоявся. Чому? Бо якщо це омана, ну то хай виявиться, що це омана. Навіщо жити у брехні? Якщо ж ні, то тоді ми будемо знати. Це абсолютно нормальна позиція. Це навпаки дуже погана позиція не перевіряти, сліпо вірувати. Так, я це знаю. Але от ви написали, навіть самі не зрозуміли, що ви написали. Якраз то суть у тому, що був звичайний хліб, ну як вони взагалі використовують прісний хліб, опріснок такий, було вино, католики не причащаються вином, але священники причащаються кров'ю Христовою. Так ось і цей священник у Ланчані в Італії, він засумнівався, чи справді воно перевтілюється в тіло і кров Христові, чи це просто те саме, той самий опріснок, значить, той самий хліб та вино. І дійсно сталося чудо, і це дуже багато людей бачили, значить, як на дискосі цей опріснок, він перетворився в шмат сирого м'яса. Це було дуже страшно. Значить, а вино в чаші воно перетворилося на кров. До речі, коли здали на аналізи, то група крові ця, вона виявилася тією самою, що й на Туринській плащаниці. Це реально диво. І кажуть, фальсифікації і так далі, але ось є дослідження, і вже люди замовкають, бо не знають, що казати. Тому воліють просто про це не казати. Але ж якраз для причастя бралося звичайний хліб, ну, опріснок в них, звичайне вино. Ви самі собі протирічите, якраз в тому-то і суть, що це були звичайні матеріальні хліб та вино. І Господь просто сказав йому: ти дійсно хочеш побачити, що в духовному світі, що це таке насправді, оте, що в тебе лежить тут на жертовнику? Так, хочу. На, дивись. А плоть, до речі, виявилося цей шматочок м'яса з серцевого м'яза, з м'яза серця людини. Це дійсно чудо. Але ж це сталося, по-перше, лише один раз, а не на такій загальній основі. Ну, Бог не фокусник. По-друге, це якраз сталося зі звичайних матеріальних речей, з хліба та вина, тіло та кров Христові. От якраз це і доводить, що це був звичайний хліб та звичайне вино. Але коли священник молиться так невидимим чином, воно в матеріальному світі, ми його і далі бачимо як вино та хліб, але в духовному світі невидимо ми знаємо, що воно пресуществляється, перевтілюється у тіло та кров Христові.
Добре. Тому ви якраз самі собі тільки що зараз про це і сказали. Саме так і Єрусалимський патріарх це казав. Так, це звичайний вогонь, який ми запалюємо від лампади. Але ми віримо, що після молитви він має, значить, благодатну дійсність. Над будь-якою річчю ви можете помолитися, і вона може отримати благодать від Бога, ну, якщо ви тільки ходите з Богом. Ми читаємо в Писанні, як платки з апостола Павла знімали і покладали на хворих людей, і вони зцілювалися. Тобто навіть звичайні речі, матеріальні речі, вони можуть отримувати Божу благодать. Але навіщо казати, що ці речі з'являються ні звідки, падають з неба? Ні, ці платки шили чиїсь руки, вони купувалися за якісь гроші на базарі. Апостол Павло носив ці, значить, накидки, це плащі чи що там, платок на голову, ну, на Близькому Сході носять так, та й араби, зрештою, і досі носять так. І так ці речі дійсно покладали на хворих, і вони зцілювалися. Єлей так само моляться над ним, свята вода та ж сама, святий хліб, так само і святий вогонь. То це просто звичайний вогонь. Я ж не піддаю сумніву, що ви знаєте, ось над ним і він не святий. Ні, дійсно, він святий, але це звичайний вогонь. В тому сенсі, що він просто запалюється від свічки, він не падає десь з неба. В цьому омана, в цьому брехня, що він якось там сходить, неначе блискавка. То що, цей вогонь – це брехня? От ви бачите, друзі. Тобто, таким чином, слухайте, ну, брехнею світ обійдеш та назад не повернешся. Рано чи пізно будь-яка брехня вспливає. І я ж не перший про це кажу. Слухайте, подивіться і на Ютубі, і скрізь, там з мільйонними переглядами ролики. Рано чи пізно з цим людина зіткнеться. Рано чи пізно вона над цим замислиться. І коли її віра базувалася на огні, на схожденні огня, ця віра розсипеться. Тобто ви замість того, щоб людині подарити віру, ви їй загорнули в фантик і продали оману, ілюзію, обман, брехню. Ти давай не плутай праведне з грішним, ти самий комуняка, як гундяй. Саме смішне, що це пишуть люди, знаєте, які ще перед війною молилися на цього патріарха Кирила. Але зараз воно вже не комільфо у українському суспільстві так казати. І різко у московському патріархаті він став гундяєм чогось. Він не був ніколи гундяєм, а аж раптом став гундяєм. Ви краще розкажіть про Пашу Мерседеса, про Паканича, про всіх оцих персонажей, І тоді вже кажіть, до того ж, ну слухайте, нащо ви такі ниці? От ви розумієте, якщо будьте вже послідовні, якщо ви частина РПЦ, ну то вже будьте ними. Ну, вас сприймали би як, не знаю, хай як ворогів, але ж ви ж християни, ви ж наче готові приймати мучеництво. Ви ж зрадили, ви розумієте, ви зрадили двічі. Ви зрадили двічі. Ви зрадили і Україну ще перед цим, а зараз зрадили і ваших кремлівських хазяїв там, у Москві. Ви просто отреб'є, ви нікому не потрібні, ви зрадники подвійні, подвійні. Єдиний шанс у вас – це просто отрясти порох із ніг, як казав Христос в Откровенні Івана Богослова. «Вийди, вийди, народ мій із Вавилона», і вийти звідти. Але ж ніт, ви там хочете перебувати. Ви далі хочете там перебувати, але при цьому ось на загал ви кажете: Гундяй там, ми не РПЦ, припиніть додавати МП. Так ваш митрополит Онуфрій, він же постійний член Святейшого Синода, здається, number one в Святейшому Синоді. Він не позбавлений цього членства, він не писав заяву, він не припиняв цього. Це все одно, що як може бути, наприклад, президент однієї країни прем'єр-міністром одночасно в іншій країні, до того ж, яка веде війну проти цієї країни. Ви взагалі в своєму розумі? Гундяй, Гундяй, Гундяй. Ви знаєте, це він для нас Гундяєв. До того ж, я взагалі проти, ви знаєте, зневажати людину за прізвищем. Ну, це просто прізвище Гундяєв. Ну, воно таке трошки созвучне із Гундосич і так далі. Але це просто прізвище. Слухайте, в людини може бути прізвище Ковбаса. А тим не менше, це може бути такий постник, такий чернець, такий монах, значить, який буде там постійно підвизатися у молитвах. Справа ж не у прізвищі. Ну чого ви так низько це все плаваєте, чого ви так низько літаєте? Справа ж не у прізвищі, та хай в нього хоч який там Передрищенко було б прізвище. Що з того, якщо він просто вводить людей в оману, якщо він робить гріх, якщо він благословляє війну. В цьому справа, а не ви думаєте, що раз ви назвали його Гундяєм, то ви вже патріот. Це геть безглуздо. Нехай тобі буде по словах твоїх, ну і так далі пишуть. Ну, типа, для хто не вірує, для тих це, значить, він і пече, і бор, а хто і хто вірує.
Оце саме найбільше лукавство. Саме найбільше лукавство. Це все одно, що казати, Бог існує тільки для тих, хто у нього вірує. А для тих, хто у нього не вірує, для того і не існує ні пекла, ні суда Божого, нічого. Це релятивізм. Ви навіть не розумієте, що фактично сповідуєте маніхейство, не християнство. Так, ви називаєте Бога, Отця, Сина і Святого Духа і так далі, але підтексти, підсмисли ваші геть не християнські, а маніхейські. Це називається релятивізм, релатіо від латинського. Тобто все відносно, все відносно, все в світі відносно. Тобто істина, якщо це для тебе істина, то вона може бути не істиною для когось іншого. Пилат питає у Ісуса, що є істина? Ісус мовчить. До речі, дуже цікаво, це ще в ранньому середньовіччі помітили, в пізній античності, верніше, що латинські слова, що є істина, veritas, істина, якщо їх переставити місцями, букви в цих словах, то буде муж, що стоїть перед тобою. Ну, звісно ж, <laughs> Христос не мав цього на увазі, адже вони розмовляли, зрештою, скорше всього, не латиною. Пілат був освіченою людиною і розумів, скоріше за все, грецьку койне, якою розмовляв і Христос, скорше за все. Так ось, але дійсно так цікаво, ось перекладачі, коли перекладали, вони помітили, що якщо переставити букви в цих словах, що є істина? Муж, що стоїть перед тобою. Христос нічого не відповів Пілатові, тому що для людини, для якої істина відносна, немає жодної істини. Але Христос каже, я є істина, я є істина. Оцим мовчанням Він каже, я істина. Немає якоїсь істини поза мною, я є істина. А ви, коли скажете, ну це для одного він святий і благодатний, для іншого ні. Ви розумієте, святиня, вона не змінює свою сутність від того, як до неї люди ставляться. Причастя не стає непричастям для атеїста чи ще для когось. Він може не отримати з цього чогось, так, але сутність тіла та крові Христової, вони не змінюються. Вони не змінюються. І тому апостол Павло пише, що той, хто негідно причащається, це може мати собі і в гріх, до речі. І так само тут. Тобто, якщо це дійсно був би благодатний огонь, ви ж розумієте, я не проти повірити, якщо б це було правдою. Але якщо це вигадка, чому я маю вірити у вигадку? Я вірю в Бога, а ви мені пропонуєте віру у Бога, у Євангеліє підмінити вірою у схождення огня.
Вам вже прямим текстом кажуть, ось я вже казав про це, Єрусалимський патріарх. Тоді, за вашою логікою, він брехун. Прямо кажіть, сказали А, тоді і кажіть Б. Він брехун, він бреше. Насправді вогонь сходить, а це просто патріарх, він збрехав, коли сказав, що він запалює вогонь цей від лампади. Тоді запитання, чого ж Бог сподобив його приймати це велике чудо? Ну, ви розумієте, це абсолютно нелогічно. Тоді хтось, як той Хаджа Насреддін <laughs> або Ішак, помре або Ішак, або Падішах. Ну і наостанок. Звідки виліз цей вилупок? Тьфу, ну і так далі. Далі просто не хочу читати. Якщо ви думаєте, що ви ображаєте мою матір, з лона якої я народився, царство їй небесне, а не вилупився, і при цьому кажете, що ви такі сильно віруючі, що у вас там благодать, тут багато коментарів з такою ненавистю, прямо бризкаєте слинами, сичете неначе змії, а будь ти проклятий, ти і твої діти, що ти підставив під сумнів, значить, схождення огня. Послухайте самих себе зі сторони. Просто послухайте самих себе. Я не ображав вас як людей, я викриваю брехню, але я не ображаю вас як людей. Думаючи, що ви ображаєте мене, мені просто вас дуже шкода, мені реально смутно. Ви взагалі мене нічим не образили. Я просто розумію, Боже мій, наскільки вас вже огорнув диявол, наскільки вас огорнула темрява. Ви живете в темряві. Виходьте з темряви, якщо ви ще на це здатні. А цим хейтом, ну, ви не принизили ніяк жодним чином, не образили мене. Ви образили самих себе. Самих себе. І образ Божий в вас ви образили. Образили цим Бога. До речі, у Писанні написано, що той, хто скаже рака, тобто безумний з арамейського, він підлягає геєні вогняній. Одне діло, коли ми називаємо речі своїми іменами, вбивцю називаємо вбивцею, брехуна брехуном. Це нормальні речі, і ми мусимо викривати, коли ми кажемо, що Путін вбивця, а це правда, бо за його наказами вбивають людей. Коли ми кажемо, що вагнера – це чикатіли, це правда. Ви подивіться, як вони страчують і військових, і мирних людей. Це правда. Зовсім інша річ, коли ви розкидаєтесь ось такими словами, ну, згідно слів Святого Євангелія, ви вже підлягаєте геєні вогняній. Що ж, ну, далі віруйте в схождення огня. Та вас це не врятує, не спасе, бо в день суда ви будете відповідати за слова і за ось ці слова також.
Добре. Єдине, що прошу, не вірте кожному, хто вам щось розповідає. Завжди перевіряйте. Завжди, завжди перевіряйте. І пам'ятайте, ми віримо в Бога Отця, Сина і Святого Духа. Ми віримо у Воскреслого Христа, а не в якісь побрехеньки Первого телеканала. Все. Усім щасти. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воскресне Україна!